Що ж, радий вас вітати, мої дорогі друзі, з вами Макс, та сьогодні будемо грати в Voices of the Void. І так, ми заспавнились. А де ми? А, це ми приїхали на якийсь об'єкт, в нас є наш чемоданчик, беремо його в руки. Так. R, так, ось в ручки ми беремо наш чемоданчик. Ага, не можемо його покласти. Так, що, будемо йти пішки? А що тут взагалі немає ніякого світла? Ух, у мене вже мурашки йдуть. Мені вже якось моторошнувато. Я взагалі до ігор страшних дуже так відношусь. Мені вони подобаються, але сильно реагують, особливо якщо там геть один і в темряві. Так, я бачу якісь ліхтарі, бачу якісь сигналоулавлювачі, сателіти, спутники. І за допомогою цих штук ми будемо знаходити сигнали. Ми взагалі працюємо в лабораторії, і наша задача улавлювати сигнали, опрацьовувати їх та відправляти до начальства. Так. Прекрасно. Прекрасно. Нічого не написано, куди йти, тому будемо йти просто вперед. А, в нас ліхтар є, точно, я ж забув. Ну, вже і не так темно. Просто колона? Ух. Ух, тут страшно. Так, якась річка. Якийсь місток. Ми взагалі зійшли з дороги. Не думаю, що це ми правильно зробили, але менше з тим, давайте дивитися. Ось якась вежа. Це погано ми зробили, що перейшли річку, якщо б ми по прямій пішли. О, я бачу. О, ось наша база. Так, нам треба було просто по прямій йти. Ну, надіюсь, тут ще якийсь мостик буде. Так, це якийсь сателіт, якась установа. Пробігаємо. Що ж, можу сказати, поки по атмосфері мені дуже подобається графіка. Мені, якщо чесно, я не фанат ігор з суперкрутою графікою. В плані мені не обов'язково, щоб було Full 4K HD Red Dead Redemption 2 або там оновлена якась GTA-шка. Мені дуже подобаються пікселі. Взагалі для мене от така графіка мені дуже подобається. Так, о, нарешті тут є якісь хоч букви. Індія, Джульєт, Хотел, Віскі. Оці всі назви — це назви оцих установ. Ми їх будемо лагодити, бо вони будуть ламатися з часом, нам треба буде за ними бігати, а ось і база. Так, наша база. Що в нас тут взагалі є? Ой-ой-ой, все просто в смітті. Пошта. В пошті щось є, в пошті нічого нема. Так, взагалі сміття просто такими кучками. <laughs> Так, можна тут так ось кидати це предметами. Так. Так, піднять. Почекай, давайте. А як це. Ні, це контрол. Як мені скинути? О! Ну, хоч якось ми викинули.
Так, давайте, можна якось почитати? Password 1111. Окей. 1111. Окей. Це ми відкрили. Це ми давайте якось. Як це викинуть? Ось, отак от раз. І це ми візьмемо і сюди покладемо. Так, двері закрилися. Наскільки я знаю, password тут не просто так. Grab, hold, collect, use. Давайте use. Так, я ще трошки звикаю до управління. Cannot collect, cannot hold. Ось grab, R. Що це просто дуже таке управління незвичне. А як його читати? Ага, password. А, і з цієї сторони теж це написано. То з цієї сторони хай воно тут буде. На всякий випадок, хай воно буде. Хай тут валяється. І так, в нас тут є шафи. Ага, вогнегасник, тут нема, тут вогнегасник, вогнегасник. І нема. Добре, у нас три вогнегасники. Якщо щось підпалиться, наприклад, мій пукан, якщо я дуже сильно злякаюсь, то буде чим потушити. А світло в нас є? Ага, це світло знаружі. На вулиці світло, а ось тут світло, правильно? Фух, так вже краще, бо ліхтар він не безкінечний. Так, давайте підемо ось туди, в ту кімнату. Ну, сміття багато, все дуже таке брудне. Що це за Five Nights at Freddy? Ух, аж мурашки побігли. Манікени? Просто манікени? Просто манікени? Ага, I want to believe, тут це закреслили. I believe. Годинник. Так, тут ми будемо спати. Ось, тут навіть. Що в нього на лиці? <laughs> Намалювали смайлик. Прикол. Так. Що у нас взагалі тут є? Холодильник. Відкриваємо холодильник. І в ньому пусто? Нічого нема. А що? Розетка. Почекай, можна якось. Почекай, а для чого тут розетка? Почекай. Не просто так тут розетка стоїть. Усьо! Усьо, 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 усьо підключення. Так. Давайте раз. Все, холодильник працює. Холодильник повинен працювати. О, ось, бо тут. От що бургер робить на унітазі? Бургер повинен. Achievement? Бургер. Тут 21 бургер. Добре, давайте візьмемо бургер. А, ні, давайте покладемо його назад. Відкриємо холодильник і покладемо бургер. Так, давайте раз, все повинно бути в порядку. І холодильник треба поставити нормально до стінки. Так. Все.
Фух, що за таргани? Так, у нас є мікрохвилівка. Коли ми будемо їсти, нам треба буде розігрівати їжу, щоб вона була більш такою, більш смачною і піднімала нам краще стати. Так, тут ще є губка. Ух, скільки тут сміття, губка і ось швабра, правильно? Швабра або якась щітка. Коротше, хай вона буде тут, щоб ми знали, де вона. Добре. Два ночі зараз. Було б доречно виспати. Ні, виспатися нам не треба. Так, добре, тут ми розібралися. А що у нас взагалі по речам є? Давайте покладемо наш чемодан до ліжка тут. І що в ньому взагалі є? Use. Сертифікат, МРЕшка, батарейка, плюшева якась штучка і туалетний папер. Добре, це все ми зараз візьмемо. Туалетний папер хай буде біля нас. Як тебе еквіпнути? Ось він. Так, тихо-тихо, обережно з папером туалетним. Хай він буде ось на годинничку. Якщо що, зразу буде на місці. Добре, МРЕшка хай буде з нами. І... О, це наш плюшевий друг. Так, хай він буде з нами. Добре. Світло виключаємо. Що в нас тут? О, ось і наша лаба. Лаба Уолтера Уайта. Йоу! Просто все засрано. Геть, геть засрано. Та ну це в бані, це треба... Боже, викидуємо, викидуємо. До чортиків звідси, просто хай валить. Ну стільки сміття, ну хто тут до нас був взагалі? Так, плюшевий друг. Хай наш плюшевий друг буде з нами на лабі. Так, все, плюшевий друг стоїть, і у нас десь ще був сертифікат. Ні, це МРЕшка, R, ось, сертифікат. Його давайте теж якось поставимо. О! Ні, ну нам за цим компом ще працювати, то хай воно буде десь тут. Окей. Фух, з цим ми розібрались. По лабі, що у нас взагалі тут є? Це карта цих сателітів, тобто карта оцих спутників. Що в шафах? В шафах поки нічого, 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 нічого. Окей. Давайте почитаємо, що у нас взагалі по лабі тут в ноцах. Щось тут записано. Так, тут 12 сторінок. Нічого не написано. Далі, тут Report from example, satellite name і hash code. Ага, тобто це ми будемо перевіряти хеш-коди. Так, поки це я не розумію. Ну, це, наприклад, це, мабуть, report, чи все добре з цим ми будемо робити, чи що. Так, включаємо наш комп'ютер.
Мегакомп Middle. Ну, судячи по тому, як комп виглядає, це не мегакомп. Але хай. Ой, я його два рази. Ти ж не виключаєшся? А, виключаєшся. Ой. І так, запускаємо комп. Апгрейди. Ага, це можемо прокачувати всілякі штуки. У нас зверху зліва це поінти, у нас 5 поінтів. Sensor Success Rate, модулі, датабаза, імейли. Імейли, доктор Бава. Може спробувати попрацювати? Ну, наприклад, відправити якийсь сигнал. Да? У нас є всього один диск. Давайте спробуємо. Перший робочий день зробимо ефективно. Так, перша машина це оця. Що нам треба робити? Ми натискаємо Shift, і воно робить такий звук, і воно шукає сигнали. І ці червоні стрілочки це показувало, де знаходиться сигнал. 2 секунди, 1 секунда. Бум. Ага, давайте трошечки туди. Дивимося. Shift, ага, всі внизу. О, ось він, ось він, ось він. Бачите, такі стрілочки. Тепер ми пінгуємо його на Enter. Ping і Successful ping. Тепер можемо подивитися в вікно. Так, давай, я хочу вікно подивитися. Бачите, ці сателіти. Що я натиснув? Вставай. Тепер ці сателіти, вони рухаються до сторони, де сигнал. Щоб ми могли дивитись на сигнал. А що це натиснув? Це на це? Я можу вирубатися. Так, добре, вставай. Вставай, вставай, вставай. Тепер нам треба прийти до цієї машини. No signal. Давайте почекаємо трошки. Так, ось детектор статус пішов. Тепер ми повинні натиснути на ці дві кнопочки. І тепер нам треба використовувати ці полярні фільтри, щоб знаходити сигнал. Крутиться, хай крутиться назад. Давай іншим покрутимо. Ага, ось, ось, бачив, бачив. Тепер назад. Так, на якому показнику? Окей, на 300. Давайте тепер маленьким крутить. Більше, більше, 98. Ага, 99,5. 99,2. Хай буде 99,2. А по верхньому показнику я навіть і гадки не маю, в чому проблема. Ну ось. Що це було? Що це був за звук? Чо? Що це був за писк? Що це був за писк? О, один сервер. Давайте полагодимо сервер. Можна використовувати диски або 9 мінус 3, 7. Почекай, це ж. Ага, це значить 3. 7. 7. Блін, не 7.
Ще раз. 2, 1, 3, 5, 4, 6, 2, 5. Є. Тобто треба враховувати там задачки. Ого, тут мішок сміття. Так, а тепер, можливо, це через те, що сервер полетів, чи що? Чому верхній output data він не відображає? А, change polarity, во, я згадав. Тобто тепер ми змінюємо ось те, що я і думав. Треба іншу полярність використовувати. Так, добре, тепер будемо по одному. Все, 100%, погнали, почалась загрузка. Все, супер. Загрузка достатньо повільна, я б сказав би. Детектор статус 60%. Трошки почекаємо. Поки чекаємо, давайте подивимося, що в цій кімнаті у нас знаходиться. Пароль 1111. Плюс. Погнав. Еп! Що за музика? Що за музика? Вуха ріжуть. А. Боже, та перестань. Перестань. <laughs> Що це за музика? А, може тут ще в іншому шафі? Ні, в іншій шафі нічого. Та що воно? Воно в баню. Воно скачалось? Майже скачалось. Давайте 90%. Давайте, давайте, давай, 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 загружайся. Nice. 100% можна тепер скачати? Не можу, бо треба почекати, поки детектор статус буде максимальний, да? Я ж не можу його так просто взяти і скачати. Так, не можу. Добре, давайте все ж таки розберемося, чого воно там гупає. Воно та весело. Воно та весело, але давайте, може, все ж таки без музики будемо. А, це був квадроцикл. А, це був квадроцикл. Так, а як мені вийти? А як вийти? Escape this month, toggle. Що тут взагалі в гаражі коїться? А що тут коїться? Так, тепер геть інше вже.
Та ну в баню. І так. Детектор статус вже 93%. Щось воно бачить? Я щось не планети, не бачу нічого. Так, давайте світло вимикати. І тут світло теж треба вимикати, бо трансформатори теж ламаються. І так. Я бачу, що нам треба трошки поїсти вже. Тому давайте візьмемо наш бургер. <laughs> Я навіть через стінку чую. Так, давайте протестуємо, що у нас тут взагалі є. Бургер. Далі закриваємо холодильник. І тепер як... Ось наше підключення. І раз, все, воно тепер працює. Закидаємо туди бургер. Закриваємо. І... Activate. Так. Скільки воно повинно там бути? А, все, значить воно готове. Тепер ми беремо в руки. І кушаємо. Є. Все, підгризли. Це суперське. Тепер ми можемо повертатися до нашого кабінету. Стоп, а тут світло працює? Де тут світло? А, ні, все вимкнено. Оп! Пускай. Пускай. І так, все, 100%. Ми можемо скачувати сигнал. Тепер сигнал у нас тут, і нам треба його прослухати. Але перед тим засовуємо сюди наш диск. Прослухаємо сигнал на 100% звуку. Запускаємо. Ого. Ого. У мене прям мурашки бігають геть. Що це в нас за перший сигнал такий? Ого. Імпорт-експорт. Ні, save сигнал. Імпорт-експорт. Чи може все ж таки зробимо трошки погучніше? Давайте зробимо трошки погучніше. А, вже все, вже нічого. Тепер засовуємо його в цю машину. Почекай, а чого ти... Ага, може давайте його звідси візьмемо. З такої далечини і все, запихаємо сюди. Тепер імпорт-експорт. Тепер процес.
Upload data. Процес не працює. Чому? Модулі. Server alert, ATV, сигнал, radar color. Почекай, тут щось нема. Processing level. А, тут нема такого. А скільки в нас 10 пунктів, а йому треба 50. А може ми заберемо, наприклад, звідси. Раз, заберемо. І заберемо 2. Ставимо ось так. Ось так, мабуть, зробимо. Тепер в нас є ось ця тема. Тепер можемо опрацьовувати. І все. Так, я надіюсь, що я все зробив нормально і зараз не заруїнив собі всю гру. <laughs> Ой-ой-ой. Так, вибачаюся, трошечки мовчав багато, але я прям намагаюся зрозуміти, бо щось на практиці воно геть якось затоплутався трошки. Так, ну в нас, слава богу, процесінг дуже швидкий. І давайте, поки воно опрацюється, я ввів пару команд в консоль, подивився, наприклад, що у нас sv.ping. Угу. sv.ping. Ага, всі. Ага, ось один Оскар не отримує. Package і. Далі тільки Оскар, правильно? SV Target Оскар. Оскар. Тепер SV tar. Ні, почекай, sv.target Оскар. Так, тепер він відпінгував, правильно його? Так, почекай, тепер sd.calc, calc. Ага, Індія не відкалібрована. Поки я не розумію, як з цим працювати, але добре. Сервери поки всі працюють. Трансформатори, я думаю, працюють. Тому сигнал відкалібровано. Тепер імпорт. Тепер воно горить синім, бо воно вже відкалібровано. Ой, відпроцесовано. Тепер наступний етап. А в нас багато цих дисків насправді. Окей. Так, тепер ми беремо ящичок, відкриваємо його, кладемо туди наш диск. І супер. Це готово. Але все ж таки, давайте перевіримо наш e-mail, бо, можливо, нам вже щось написали.
Котра зараз година? 9:10, 8:11 прийшло. Welcome. Всі діла. Все супер. Добре, тоді просто відправляємо наш... Ні, почекай, 1, 1, 1. Все. Тепер нам треба... Чого ти... Що тут гупає? Чого все тут... Коротше, все, визиваємо дрона. Це в тобі проблема, він просто гупає. Тільки я його прибираю. Ой, треба коробку! Блін, ай-яй-яй, ай-яй, я забув, треба коробку закинути туди. Бо дрон прилетить, а коробки нема. А ти вали звідси бісиш. Фух. Фух. Та ти прикалуєшся? А! Що робить? Як вийти? Все, а як відкрити? <laughs> Я сам себе вигнав з квартири. Тут теж сміття. Так. Побігли назад. Відкриваємо. Закриваємо. Забігаємо. Закриваємо. І де в нас... Ні, музика до сих пір. А, ось о, хто проблеми робить. Та як ти... Так. А як тебе зрушити? Так, а як тебе зрушити? О! Ч. Давай. О, тут плюс. Клас. А як тебе... Та давай. У нас є якийсь лом чи що? Як це взяти? Hold? Ні. Може collect? Може якось можна щось використовувати? Це бісить. А як тебе полагодить? Та давай. Фух, поки треба видихнути. Так, я чую дрон. Так, збереження. І летить дрон. Де він? А де він? О, ось він. Так, ну, хай буде музичка. З музичкою будемо його зустрічати. Привіт, дрон. Так, він забирає коробку. Так, і уносить її.
Фух, закриваємо. Фух, наш перший сигнал ми відправили. Фух, за гаражем треба буде розібратися. Ну, якось ось так ось проходить процес базовий відправки сигналів. Чи є в нас імейли? Імейлів нема. Датабаза, Object 1. Ось у нас всі ці звуки. Сигнал quality дуже крутий, сигнал дуже крутий. Ого. Імейл, бургер. Знайди всі бургери. А ось наш імейл. Це плюс, нам дали 10 пунктів. І auto. Що значить auto? Package received. Ага, все, package отримали, нам дали 10 пунктів. Супер. Це можна закривати. І так, знаєте що, зараз дивимося наші показники. Ми дуже так, у нас стаміна на низькому рівні, ось внизу зліва таке синеньке це стаміна, значить треба поспати або випити енергетик. І нас по їжі погано, і наш ліхтар вимкнувся. Ось чому ж то був, мабуть, за звук такий. Тому давайте відпочинемо. Так. Що це таке тут внизу? Це ще один бургер. Що це було? А, це дощ! Це гроза. Ого. Класно. Так, давайте достанемо цей бургер. Бургер. Іди сюди. Так, плюс ще один бургер до нашої ачівки. Так, давай його помиємо сюди в коробочку. Коробочку в відро. Так, тепер бургер всередину. Тепер це діло закриваємо. І це... Ой-ой-ой, трошки ми вилили водички. А можемо її набрати потім? Що це таке? Мило? Використати? Ой, ми з'їли мило. Так. А давайте з'їмо наш бургер, точняк. Беремо бургер, кладемо його сюди. Відкриваємо нашу мікрохвилівку, закидаємо бургер. Ми знаходимо бургер, ми їмо бургер зразу. Ми не чекаємо, поки бургером щось станеться, поки він спортиться. Це можна пити? Це енергетик? Так. Ой, щось в дощ тут якесь веселе коїться. Так, їмо, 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 поїли. Nice. Закриваємо мікрохвилівку, я казав, закриваємо. Холодильник закриваємо. І фух, лягаємо спати. Якраз під грозу, я дуже люблю спати, коли гроза, коли дощик, тому прекрасно. Фух, ось такий у нас був перший робочий день, відправили сигнал, подивились механіки, побігали по лісі. Так от, тому класний робочий день. Клас, мені гра подобається. Така атмосфера є, але поки якихось чудовиськ інопланетян поки ще ми не бачили. Так, і все, ми виспались. Тому дякую вам за перегляд. Будемо продовжувати, якщо буде багато лайків, коментарів, все, будемо продовжувати. Дякую за перегляд, всім удачі, до зустрічі.